Управління власними емоціями. Мені здається, що це відвічна тема, над якою сперечаються дуже багато людей, психологів. Чи взагалі можна сказати, що я ось такою народився, такою народилася і все. І ось такою мене любіть. Чи можливо нам керувати нашими емоціями так, щоб не дозволяти їм керувати нами? З цим всім нам допоможе розібратися Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями. Доброго раночку.
Доброго ранку.
А, і ось таке перше запитання, чи може людина змінити свій темперамент завдяки управлінню емоціями?
Ну, ем, як ми всі знаємо, або більшість з нас, і про це взагалі говориться, про те, що темперамент нам дається від народження, так?
Угу.
Угу.
Але одна справа темперамент, ми до чогось більш схильні, так? А, якийсь наш склад реакцій, так? Патерн поведінки, ми до чогось більш схильні. А інша справа, коли ми взагалі не керуємо цим і е, перекладаємо відповідальність на темперамент. От я ходжу тут, на всіх кричу і говорю, от в мене просто такий темперамент. Ну, це трохи інше. Тобто, звичайно, не від того залежить, який у нас темперамент, яким ми народилися, але це один із наших обов'язків розуміти наші емоції, щоб наші емоції не шкодили нашому оточенню.
Але все-таки от е, змінити свій стиль поведінки, до прикладу, якщо я там, ну, сангвінік, я такий, гей, туди, туди. А тут я себе настільки стримую, що везу, веду себе, не знаю, там, більш флегматично, спокійно, нікуди не спішу.
Угу.
Може ж таке бути? Чи так не, недовго я протримаюсь?
Може бути таке. Може бути таке. Ми ж використовуємо наші емоції, ну, за потреби. Якщо ми з друзями, і ми прийдемо, ми будемо такі спокійні, там, без цього егегей, а до нас всі звикли, так як ми душа компанії, у нас зразу посипляться питання, що з тобою? В тебе щось сталося в житті?
Це, це одвічне питання в мене було.
Що не так? Що не так? А людина там переживає якісь свої внутрішні процеси. І навпаки, якщо ми прийдемо на співбесіду егегей, то на нас наш потенційний роботодавець подивиться як досить на несерйозну людину, на яку не можна покластися. А ми в резюме напишемо, не звертайте уваги, я просто сангвінік, і тому в мене це егегей. <laughs> Ну, розумієте, це так, це так не проходить. Тому, відповідно, ми керуємося нашими емоціями, не знаю, як певним інструментом. Взагалі, ця вся тема про емоції пов'язана з емоційним інтелектом. От наскільки в людини високий розвинений емоційний інтелект, настільки і буде простіше взагалі жити своє життя.
Дякую. Ну що ж, перейдемо безпосередньо вже трішки глибше до нашої теми. Чи потрібно взагалі керувати власними емоціями? Якщо так, то ну, навіщо?
А я би більше сказала про те, що потрібно розвивати свій емоційний інтелект для того, щоб керувати своїми емоціями.
Що значить емоційний інтелект? Давайте проговоримо.
Тоді, коли супер, е, якщо дуже простою мовою, я розумію, по відношенню до чого я відчуваю певні емоції. А другий момент, я розумію, які це емоції. Я можу дати їм опис певний, а, я знаю цю емоцію умовно на ім'я. Знаєте, дуже багато емоцій, але коли а, в людини запитуєш, підходиш, запитуєш, а що ти відчуваєш?
Мгм.
Ну, або там, які в тебе емоції, що ти відчуваєш? Людина сидітиме, говоритиме, я не знаю, що я відчуваю. І це таке питання, яке прямо людину підвантажить через те, що вона дійсно може не знати, що вона відчуває, е, в той момент, коли якраз би бажано було знати. Якби людина знала, що вона знає, знаєте, от коли ти свій страх знаєш в ім'я, е, він вже не такий страшний. І коли людина швидесенько там розбирається, ага, я там злюсь, чи я сумую, по відношенню до якої ситуації? По відношенню до тієї ситуації, що там щось із колегами посварилися, чи щось таке. Людина приходить додому, вона вже приходить в певному, в певних своїх емоціях, розуміючи, звідки вони, чому вони, а можливо, я там щось комусь не сказав.
Мгм.
І от оце розуміння, а, даватиме можливість якраз керувати своїми емоціями і не виливати, скажімо так, весь гнів там на дружину чи на чоловіка вдома. От. А якщо, е, людина не розуміє навіть, от щось її запалило, і вона ходить як запальничка, спалюючи все там навколо себе.
Мгм. Тобто розуміння причинно-наслідкових зв'язків, так, аналіз того, що відбулося і щ-, там, що стало причиною мого стану зараз, може допомогти вирішити цю проблему, так?
Дякую.
Тому що якщо ми не знаємо, звідки це взялося, то ми не знаємо, з чим працювати, власне, так?
Угу. Так, звичайно. Угу.
А цікаво, а які взагалі можуть бути наслідки ось таких неконтрольованих емоцій, коли людина каже, ну, я ось така, нічого з собою не можу зробити, і, ну, і все.
Ну, і найбільш поширено, як ми можемо сказати, це, е, низька якість життя. Тоді, коли, умовно, з тобою ніхто не хоче дружити. Е, або це не тільки там про агресію і злість, наприклад, про, е, сильну таку холеричність, коли людина там ходить, плаче, а, от знаєте, в тако, в такій позиції жертви без кінця перебуває, каже, ну от я така народилася, от там щось сталося, я буду плакати, говорити про те, що мені там безкінечно не подобається. І, відповідно, це впливає і на коло осіб, з якими людина спілкується, на друзів, на сім'ю дуже безпосередньо впливає через те, що це атмосфера в сім'ї, а на робочі стосунки, на роботу, на кар'єрний зріст, через те, що людина, яка не керує своїми емоціями, навряд чи її будуть, ем, е, ставити в позиції керівних посад.
Мгм.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, як, власне, можна краще розуміти свої емоції? От як все-таки розуміти оцей причинно-наслідковий зв'язок? От чому я відчуваю те, що відчуваю, або не відчуваю те, що мав би відчувати?
Мгм. Ну, е, тоді я такі практичні рекомендації якісь дам. В принципі, коли ми працюємо з клієнтом, особливо що стосується емоційного інтелекту, так, психологи, то перше із елементарних таких завдань ми рекомендуємо, щоб е, людина дослідила, які є емоції взагалі. А, можна загуглити, <laughs> виписати собі емоції, вести такий щоденник емоцій. Бажано кожного дня, там ви буквально п'ятнадцять хвилин а, будете виділяти цьому, коли ви ввечері сідаєте, у вас виписані емоції або роздруковані, тому що це в доступності абсолютно, загугліть емоції, е, роздрукуйте собі цю табличку з емоціями і кожного вечора сідайте, а, переглядаючи, які емоції, що я відчував протягом дня.
Мгм.
Ви собі швиденько прописуєте, що ви відчували, які емоції, емоції у вас тут є заготовлені,
Мгм.
Угу.
виписуєте. А якщо такі емоції по відношенню до чого? Це буквально по декілька слів. Але тоді, коли ви приловчитеся і навчитеся цьому, мозок буде автоматично оце відслідковувати. Так, ага, що я відчуваю, також як моє тіло реагує, бо в нас відчуття і в тілі з'являються, в нас там якась напруга з'являється, чи нам там недобре, чи якесь запаморочення.
Мгм.
Це все реакція на ем-, нашу емоційність.
Мгм.
От, і відповідно прописують, які реакції тілі. Далі мозок це буде робити автоматично, коли він знає і розуміє інформацію. Це буде набагато простіше.
Так цікаво простежити справді ту кардіограму, я не знаю, емоцій, які ми проживаємо за день. Тут, тут я на емоціограма, точно, тут я ось на дні емоційному, тут я вже пр-, на висоті.
Емоціограму.
І, можливо, ось як ви скажете, ось такі різкі перепади між емоціями протягом дня, це може свідчити про те, що, ну, це якась емоційна нестабільність і щось з цим треба робити, щось не так, чи це абсолютно може бути нормальним?
Якщо є на це об'єктивні причини, абсолютно.
Заходиш в метро такий, собі музику слухаєш, вау, класно, тут тобі на нову музику. Все, в один момент ти вниз полетів.
Так, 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 в один момент.
<laughs> Є ж причина об'єктивна.
Якщо є причина. Ну, отут, знаєте, відповідність нашої реакції. От тут ще важливо, відповідність нашої реакції.
Мгм.
Часто буває так, нібито нічого і не відбувається, там, чи людина фільм якийсь дивиться, чи, е, нічого такого якби і не відбулося, людина там може розплакатися.
Мгм.
Або ми с-, там сидимо в компанії, і жарт такий собі, але одна людина прямо буде дуже довго сміятися з цього жарту, от прямо він її повеселив. Е, це говорить про те, що в людини вже перед цим, от знаєте, ніби в такий банк накопичились певні емоції, там емоція, і тепер, скажімо, як ніби відкривачечка може отак, е, з її сколихнути, і піде ця емоція, чи то сльози, чи то сміх.
Мгм. Мгм.
Відповідно, ось такі а, гірки, скажімо, емоційні, це реально говорить про те, що людина швидше за все не, не відслідковує цих своїх емоцій, часто гіперболізує, як в плюс, так і в мінус.
Так.
А, ну, і от оці гойдалки, а, вони, м, скажімо так, не дуже комфортно сприймаються організмом нашим.
Мгм.
Напевно, і для оточення також.
І для оточення так.
Скажіть, будь ласка, Лілія, з якого віку людина вже може навчитися контролювати емоції? Тобто, коли ми говоримо про виховання діток і так далі, там заспокойся тихенько, коли це властиво?
От ми, скільки з колегами обговорюємо тут цю тему емоційного інтелекту, а, не знаю, напевно, більшість психологів, ну, з тими, з ким ми спілкуємося, це там колеги прямо групи, а, тому ми більше схильні до того, щоби вводили як предмет, чи то в садочках по розвитку там емоційний інтелект, в школах, взагалі з раннього, з раннього віку, коли дитинку от вчать, нас же ж ніхто не вчить так, о, дитина там плаче, щось засмутилася, і дитина не знає, які вона емоції відчуває.
Мгм.
Вона не знає, не розуміє, що відбувається.
Мгм.
І бажано, щоб батьки описували там ці емоції, що вона відчуває. А у садочку там привчали, які там є базові емоції, зрозуміло, що в ігровій формі гралися, розповідали. От, а не так, що як ми там виховані, ти плачеш, так, не плач, все буде добре. А ми, а дитина не знає там, як ця емоція називається. Тому бажано взагалі з раннього віку. Зрозуміло, що зараз освіта на це не націлена, на от цю роботу і на нововведення а, необхідні. Тому ця місія в основоположенні полягає на батьків, що батьки вчили і розвивали цей емоційний інтелект у дітей взагалі з раннього віку. От там вже починається криза трьох років, і от ми вже починаємо проговорювати, а що відчуває дитина.
Мгм.
І чим раніше, тим краще.
Мгм.
Особливо там уже а, шкільний вік, молодша школа, ось там уже дуже треба, вже не говорячи за підлітків. От, і коли є такий багаж, то ем, вже підліткам буде простіше розбиратися, що вони відчувають набагато через те, що там і о, гормони впливають, і абсолютно людина переформатовується.
Мгм.
Та?
Ну так.
Тоді, коли ти вже цей пубертатний період, коли ти вже не дитина, але ти ще й не доросла, і це досить складна криза в підлітковий період. І, скажімо так, молодим людям а, набагато буде простіше виходити з цієї підліткової кризи, вони будуть набагато цілісніші, успішніші через те, що вони будуть відслідковувати, що відчувається.
Мгм.
Прямо дуже важливо. І так для всіх людей, знаєте, коли людина там вантажиться якоюсь думкою чи вантажиться якоюсь інформацією, було б набагато простіше, якби людина так провела такий діаг... самодіагностику, так, що я відчуваю, по відношенню до чого, коли я от це розумію, а що я можу з цим зробити, як я можу це покращити.
Мгм.
І це, це розібрала. Найбільше звернень до психологів тільки через те, що людина не може самостійно провести цю самодіагностику. А люди це можуть робити абсолютно.
Мгм. Ну так, а що, якщо, е, з раннього віку дитині все ж таки забороняли виявляти свої емоції і ка- і казали, ну, не плач, не плач, не можна плакати, або там хлопчики не плачуть і так далі. Як це проявляється в дорослому віці і чи можна цьому якось зарадити, якщо в тебе вже сталася така там ситуація, таке виховання в твоєму дитинстві?
Е, ну, тут зазвичай крайнощі будуть, дві крайнощі, як в плюс, так і в мінус. Тут не говориться про те, що щось добре, щось погане, а взагалі отака полярність максимальна.
Мгм.
Е, чоловіки можуть бути так само, як тонко сльозі, і, е, їм це буде заважати через те, що вони будуть соромитися, тобто будь-що може відбутися, і в них там уже потекли сльози, і їм буде дискомфортно дорослим чоловікам через те, що, знову ж таки, буде невідповідність ситуації.
Мгм.
І інша абсолютно крайність, коли вони будуть максимально черстві, тому що йде така заборона, витіснення максимального от цих емоцій і несприйняття іншими.
Мгм.
Тобто реально така, от знаєте, говорять про людей черстве серце, не знаю, от черствість ця з'явиться тоді, коли і вже тато, як тато, так чоловік, він не буде сприймати сльози дитини.
Мгм.
Йому буде складно, він буде на них дратуватися, буде агресією відповідати на сльози. Так само на сльози там дружини, чи взагалі, коли людина сумує, от оцей страх нерозуміння емоцій, а це саме страх нерозуміння емоцій, людина буде реагувати не підтримкою, а якраз агресією.
Мгм. Мгм.
Скажіть, будь ласка, Лілія, а якщо людина навчиться, ну, от, контролювати своїми емоціями, але призведе до того, що вона взагалі їх буде стримувати, знаєте, будь-які буде такою завжди обуреною, можливо, або такий нейтралітет, і, як то кажуть, ні холодно, ні гаряче, ні гаряче, то чи не відобразиться це якось на психологічному її стані?
Якраз на психологічному стані відображається незнання емоцій, незнання того, що я відчуваю. І подавляння відбувається якраз в тому випадку, коли ми не знаємо. Подавляння, я ніколи такого не зустрічала. В принципі, психіка не так влаштована, щоб людина подавляла, коли там знає. Я розумію, що зараз недоречно заплакати, я розумію, що зараз недоречно а, там просто сміятися.
Мгм.
От як я зараз сяду, ми будемо щось тут обговорювати, я буду сміятися, що моєї мови не буде зрозуміло, тому що мене там якийсь ролик перед ефіром <laughs> розвеселив.
Мгм.
Тут це буде недоречно. І в цьому немає стримання, в цьому я розумію свої емоції. Я зараз тут себе веду так, і якщо мені захочеться посміятися, це буде там доречна ситуація, я там вийду і буду, і буду проявляти свої емоції.
Мгм.
Тобто, коли людина знайома зі своїми емоціями, вона не подавляє. Якщо людина не подавляє свої емоції, то вона емоції й оточення свого зможе приймати. А якщо чим більше в мене подавлених емоцій, бо я їх не знаю, тим більше я буду агресивно реагувати на емоції інших.
Мгм.
Тому тут якраз зворотній напрямок. Чим краще я знаю, тим менше я подавляю.
Тобто основна основа взагалі всього і емоційного інтелекту – це обізнаність саме у власних емоціях і в тому, що я відчуваю, чому, як, яка була причина. Дякуємо вам, пані Лілія, за те, що були сьогодні з нами і поділилися такою важливою темою. А наостанок, можливо, одну пораду нашим глядачам, ось як все ж таки в повсякденному житті керувати своїми емоціями.
А більше звертати на себе увагу і робити собі більше приємностей. Чим більше у вас емоційного ресурсу пізнавати свої емоції і себе, тим вам буде краще. А ресурси беруться з приємностей, тому більше посмішок, приємностей для себе. І не забувайте, що ви дивовижно створені Богом. І це вже є велетенським ресурсом.
Дякуємо. Справді, така чудова порада.
Дякуємо, Лілія.
Дорогі друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Лілією Дідич, психологиною з християнськими цінностями, та говорили про наші емоції, про те, як ними керувати та як зробити так, щоб ми керували ними, а не вони нами. Ну, а ми до вас повернемося вже дуже скоро, тож дочекайтеся.